Друзі, якщо вам подобається подібний контент, візьміть свого гарного пальчика і поставте лайк. Тоді відео будуть виходити швидше і частіше. Всім, хто їсть, смачного, всім, хто лежить, м'якого. Поїхали! Парарара, парарара, парарарара. Заставка. Можна щось придумати. Ту-ру-ту.
What's your strategy this time, partner?
Жука. Жука. Можливо, знайдемо ровера. Буде сильно на третій хід. Можна буде апнутись в четвірку. Спокійно.
I've been freelancing since they trashed my place in Dalaran.
Драконич. Драконич. Містер Драконич. Трошки звук скручу. І містер Кобра. Так.
Nice work out there.
Містер Скелетич.
Keep up the pressure.
На п'ятий хід. Да? Якщо ми виходимо четвертий, ну, по типу п'ятий не зможемо.
Don't tell the others. I'm rooting for you.
Неприємненько.
You're good at this.
Бля, ну ще один жук це. Ну, по типу темпово. Ну, давай, давай. Просто нехай буде.
Просто питання, чи виходити, чи сидіти далі в двійці.
You can still make a comeback.
Так.
You're good at this.
Ну, це вихід, вихід, монетка. Далі важко буде вийти. З'являться роли. Не дуже буде хотітись виходити. Тому, тому окей. Ровера не знайшли погано. Без ровера не дуже прикольно. Тес. Тес це неприємненько.
I think you can win this thing.
Mm-hmm.
I've got some fresh recruits for you.
Ну, рол. Говно. Вибачте.
Let's make this spicy.
Ну, типу так. Не знаю. Які тут ще є варіанти? Чувак взагалі... А, ні, вийшов. Дракон це п'ять. Та ну, бластер куди? Бластер мені не підходить.
Don't tell the others.
I'm rooting for you.
Можна в четвірці сидіти, по типу, як номі є, на якісь копіювання стола знаходити. Але це прям зовсім таке собі діло. Сильно, стильно, молодіжно.
I've got some fresh recruits for you.
Ну, вихід капелька.
Need a drink?
Які ще є варіанти? Можна раптора забрати було, але. Бісти, дракони. Бісти, елеми. Mixed Minions. Давай отак. Це в жуків не дали ровера. Буває. Неприємненько, але буває.
You can still make a comeback.
Так, Бран. Бран два Ругука. Звідки Бран? Не дуже зрозуміло. З корисних ролів Брана дістав, да? Молодець, молодець. чотири чотири? Дай Боже. Дай Боже.
The battle is really raging out there.
Угу.
You know, running out of health makes you lose.
Go ahead and hire one of these recruits.
Давайте спробуємо. Ну, як на мене, це найтупіше рішення тут.
Драконці. Вермін мене підвів. Страшно.
Don't tell the others. I'm rooting for you.
Андедів взагалі не дали. По типу взяв такого героя і, ну. Ні, мать. Вибачте. Це по-іншому не назвати.
Spicy!
Залишився один хід, щоб придумати, я навіть не знаю, що.
Welcome back. How's it going?
Ну давай. Давай. Па. Спробувати якось так вирулити.
Oh-ho! You're moving up in the world.
Спробувати якось так вирулити.
A good tactical choice.
Спел на жуків. Ну давай.
Don't tell the others.
Давай.
I'm rooting for you.
Ще жук. Так.
Ну це прикольно, але потрібен, не знаю, мамонт. Механокінь, будь-що.
Your minions really pulled their weight.
Будь-що з тієї опери потрібне.
That's what I would have picked.
Опа. Опа. Навіть ти і то підійдеш.
The Scourge will consume you!
Go ahead and hire one of these recruits.
Блін. Це, напевно, на наступний буде. Напевно, буде вихід Реборн. По типу папугу одну скину, іншу поставлю, прокручу. Неприємно зараз тільки Тес вкраде в мене карти. Так, як би від задувки ще відіграти якось. Навіть не знаю. Так, напевно, ні. Ну, шанс є. Шанс є. Є Тітус. Можна щось придумати. Реборник є.
Don't tell the others. I'm rooting for you.
Не ті звірі, правда, яких хотілося би. Мойра. Мойра, це ти гарно придумав. <clears throat> Так, не знаю, не знаю, чи тут щось вийде. Не знаю, не знаю. Вийде, окей. Окей, окей, Манасабер тащить катку просто.
You're good at this.
Добре, я все одно потрібно виходити, я не можу завжди тут сидіти, правильно?
Great. I can bring in more powerful minions now.
Райлак точно ні. О, який клієнт гарний є. Якби мені його забрати. Якби мені його забрати?
Скинув. І жука. По типу, тут є. Верміна скину. І тако зроблю. Все одно мені потрібен слот, щоб цей чувак з'являвся додатково. Ну, по типу, я його з'їдаю, один спавниться, потім з'являється ще один такий в реборні. І виходить, їх буде проків один, два, три, чотири. Якщо пощастить, чотири прока буде. чотири на вісім, тридцять два, ну, більш-менш. Звідси механокінь. І поїхали.
Have a good battle, friend.
Так, що тут? Тут я виграю. Тут я виграю. Мінус гарний чоловік. Ой-ой-ой-ой. Можна було не розбивати. Єдина проблема, нікого не виносиш з цими жуками.
Your minions really pulled their weight.
Типу, дуже мало атаки. М-м. Але мені потрібен слот завжди. Під вовка додаткового. Тому, напевно, ні. О. Опа. Єдине, я не знаю, як це спрацює.
I didn't like that one either. Here's a gold for the trouble. Go ahead and hire one of these recruits.
Ну, по типу, ти хаваєш. <clears throat> Що спрацює просто перше? А, а білка чи оця штука? Ну, по, по ідеї, повинно працювати зліва направо.
Ну, давайте заодно і перевіримо. Тобто, по ідеї, спочатку повинна спрацювати абілка, а вже потім е- ти, правильно? Все одно з'їдаєш вовка. Вовк буде, ти тригернеш. Потім звідси вилазить вовк з реборні.
Don't tell the others. I'm rooting for you.
Типа я збільшив правильно. Спочатку абілка. Окей. Тепер ти. Добре. Добре. Отак тепер мені подобається. Це вже комбінація на перемогу. Щоб його позолотити, взагалі була б фантастика. Так. Добре.
You're good at this.
Choice. Можна забрати.
Now we're in business.
Зробити отак. Хамелеон. Блін, ну тут арканітовий бегемот під Мойрою не дуже приємна штука. Ну, хоча з раптора можна зловити якогось мамонта, спробувати, тоді буде дуже грязно і прикольно. Ну, по типу, в мене виходить один прок за білки, один прок звідси, потім звідси вилазить ще два. Вони, правда, не розбиваються завжди. Але, враховуючи, що там арканітовий бегемот, він жирний, і воно все розіб'ється. І якщо містер Тітус Абадон зніме з себе таунт, то ми маємо всі шанси перемогти. Одіну авансом окуляри для топ один. Не мої, правда, але окей. Пуру-пу-пу. Пу-пуру-пу-пу. Да, вовка позолотити, Тітуса позолотити і, в принципі, все.
You're doing great out there.
Більше нічого не потрібно. А, золота Мойра. Неприємненько. Потрібно в Мойру попадати. Вже не потрібно. Грязюка, грязюка.
Так, є механокінь. Це приємно. Але напевно... А ні, цього буде достатньо. Ага. До побачення. До побачення. Рівно сім. Окуляри для топ один. Дай Боже здоров'я. Тупо витягнув на морально-вольових.